Вже другий рік іде війна кривавим поступом агонії. А в скронях наших сивина і ПВО, як на долонях. Сховатись можна лиш собі, закривши очі на хвилину, та тіло своє вберегти, прикривши ним свою дитину. Сміється влада із екранів, та стогне мій крихкий народ. Уже поділена країна, комусь дістанеться дитина, комусь земля, комусь лісок. А десь у степі на хвилину, згорнувшись, немов дитина, спить воїн, схований в пісок. І повертаються герої, хто зі щитом, хто на щиті, хтось наче мріє мимоволі, а хто без віри у житті. Ми тил і тінь, що невід'ємно йдемо слідом слід для них. Вони живі і недаремно в них є безмовний оберіг. Вже всі розвіялись по світу, згасає вже вкрай світу, вже не горить і не палає, димить, як спалений дідух. І за кордоном десь дитина вже не читає заповіт. Там інші плани, інша мова, друга культура, інший світ. Ми діти слава, мова, друга культура, інший світ. Ми діти славного народу і роду характерників. Нехай же від сьогодні в тілі клекоче кров, палає гнів. Слава вільній Україні, Україні!